Павло Платонович Чубинський – один з видатних подвижників другого українського відродження. В умовах заборон всього українського з боку влади історик зумів піднести на вищий щабель не тільки українську національну науку, а й національну ідею.
Павло Платонович Чубинський – український етнолог, фольклорист, поет, автор слів гімну України. Народився двадцять сьомого січня тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року на хуторі Чубинський в родині бідного дворянина. Закінчив другу київську гімназію, навчався у Петербурзькому університеті на юридичному факультеті. Там познайомився із географами Георгієм Семеновим Тяньшанським, Миколою Пржевальським, Миколою Миклухо-Маклаєм.
Був автором відомого журналу «Основа», працюючи в якому він познайомився з Тарасом Шевченком та Михайлом Костомаровим.
В молоді роки, в студентські роки він брав активну участь у громадському русі, поширював ідеї боротьби проти царського уряду. І за такі свої щирі і патріотичні наміри він був відлучений від України і засланий на перевиховання в Архангельську губернію.
Але така людина і там здобула великого авторитету у сфері науки.
В тисяча вісімсот шістдесят першому році Павло Чубинський захищає дисертацію і отримує ступінь вченого кандидата правознавства.
В шістдесятих роках Павло Чубинський повернувся до України, де почав знову писати статті «Основа». В цей же час він намагався відкрити безкоштовну школу у місті Борисполі.
З цим проханням він звертається до влади, але прохання було незадоволено. І восени тисяча вісімсот шістдесят другого року Павло Чубинський пише вірш «Ще не вмерла Україна», який згодом став державним гімном України. Він також є автором збірки «Сопілка».
Павло Чубинський був сімейною людиною. Для нього родина найцінніше.
Був одружений на Катерині Полозовій, у шлюбі мав чотирьох дітей, і у талановитої людини і талановиті діти. Дочка Олександра стала оперною співачкою, сини Михайло – професор криміналістики, Федір – ветеринар, Павло – інженер, залізничник. І на даний час є у нас залізнична платформа Чубинський. А от правнук Чубинський Володимир, він є поет і композитор.
І був переслідуваний у радянські часи.
В тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році Павло Чубинський виходить у відставку. Він тяжко захворів і до кінця життя був прикутий до ліжка.
Помер двадцять шостого січня тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року, похований в Борисполі, і у дві тисячі першому році було встановлено перший пам'ятник Павлу Чубинському у місті Бориспіль. До сторіччя українського гімну «Ще не вмерла Україна» було випущено серію марок, конвертів, вітальних листівок із зображення авторів і Павла Чубинського, і Михайла Вербицького. Це відбулося в тисяча вісімсот шістдесят третьому році. У дві тисячі п'ятнадцятому році одну з вулиць міста Києва було теж названо в честь Павла Чубинського. А уже чотирнадцятого січня дві тисячі дев'ятого року Національний банк України увів в обіг ювілейну монету із надписом «Павло Чубинський».
Павло Чубинський став символом української нації, створивши для неї гімн. З любов'ю до минулого, з повагою до сучасного. Таким має бути мотив наших повсякденних справ.